Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Литва дає рішучу відповідь білоруським контрабандистам. За останній тиждень ті запустили на територію України десятки метеозондів. Вони транспортують цигарки. Через це довелося перекривати найбільші аеропорти країни. Загалом від початку року у Литві вже зафіксували з півтисячі потраплянь у повітряний простір таких куль. А білоруська влада на це аж ніяк не реагує. Яких заходів вживатиме Вільнюс, дивіться далі.
Закритий міжнародний аеропорт у Вільнюсі, відкладені рейси. В ніч проти 27 жовтня в небі литовської столиці помітили повітряні кулі, які рухалися в бік летовища. І це вже четвертий випадок за тиждень, коли Білорусь направляє контрабандні партії цигарок метеозондами. І так порушує повітряний простір Литви. Через це відклали приблизно 95 рейсів, постраждали майже 14 тисяч пасажирів. Тоді Державна прикордонна служба заборонила переходи в селах Медінінкай та Шальчинінкай на державній межі з Білоруссю. Також зупинили проїзд транспорту та перехід людей. У Національному центрі управління кризовими ситуаціями повідомили, що зафіксували 66 повітряних об'єктів. І це більше, ніж зазвичай. А президент Литви Гітанас Науседа запропонував надовго закрити кордон з Білоруссю та обмежити транзит до російського Калінінграду.
Президент оцінює останні інциденти та перебої в роботі аеропортів як гібридну атаку проти Литви, на яку необхідно реагувати і симетричними, і асиметричними способами.
Напередодні відбулось засідання Комісії національної безпеки. Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене повідомила, що на такі провокації вже розроблено алгоритм дій. Держава має намір заборонити перетин кордону з Білоруссю на невизначений термін та збивати всі повітряні кулі, які прилетять. Спільно боротиметься з такою контрабандою поліція та Служба державної безпеки Литви.
Jau dabar pasiruošę esame sprendimą neriboti uždaryti sieną su Baltarusija ir su tik tam tikrom išimtim.
Це означає, що дипломатів та дипломатичну пошту пропускатимуть. Наші співвітчизники та громадяни ЄС також зможуть в'їжджати в країну з Білорусі, але всі інші пересування унеможливлять.
Tai reiškia, kad diplomatai ir diplomatinis paštas galės judėti, taip pat mūsų ir ES piliečiai galės iš Baltarusijos patekti pas mus, bet na, visas kitas judėjimas bus uždarytas.
У такий спосіб ми подаємо сигнал Білорусі. Заявляємо, тут не терпітимуть жодної гібридної атаки. Ми вживатимемо всіх найсуворіших заходів, щоби зупинити такі провокації.
Taip siunčiame signalą.
Також через повітряні кулі з Білорусі Литва розглядає можливість проведення консультацій з НАТО щодо питань безпеки відповідно до 4 статті Північно-Атлантичного альянсу. А у Міністерстві закордонних справ країни останні порушення повітряного простору назвали провокаціями, спрямованими на дестабілізацію, відволікання та випробування рішучості НАТО.